Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу зробити ряд прикрас сучасного коралу. Ось таке розмаїття намистин в мене є в наявності. Це і крихта, і галтовка, і ось такі намистини бочечки, і круглої форми. Підібрала, можливо, мені знадобляться в прикрасах намистини з кераміки, акрил, такої ручної, такі от намистини ручної роботи. І першими в роботу я хочу взяти ось ці намистини бочечки. У мене їх дві низочки, їх розмір вісім на дванадцять, вони більш такого цегляного кольору. І буду підбирати фурнітуру, намистинки, щоб зробити намисто. І е, в цьому відео я вам покажу, продемонструю, яке в мене вийшло намисто з оцих намистин бочечок. Ну, все, пішла я працювати. Ну, ось я і завершила роботу над прикрасами. Я задоволена, мені працювалось надзвичайно легко, з натхненням. Вийшло в мене два намиста. Перше намисто ось таке двохрядне зі згардою берегиня. Сюди в мене пішла низочка сучасного цього коралу. І е, намистини компаньйони, це ось такі е, форма шайбочки, говліт е, кольору слонової кості. п'ять міліметрів ось такі намистинки. Ось. І мені здається, завдяки цим намистинкам така появилась з цього намиста, я б сказала, виразність. Ну і додала намистинкам коралу яскравості. Так, як, як ви бачите, я використала фурнітуру кольору бронзи, хвилясті такі ось намистинки, намистинки фактурні такі дев'ять міліметрів з візеруночком. Тут менші за розміром, напевно, десь сім. Замість конектору я використала кільце з ланцюжку, ну і сам ланцюжок. Ось і все. Ближче покажу. Ось така гарна згарда, е, намисто оберіг. Ось, ось ближче я вам показую. Ну і в кінці відео ви теж побачите фотографії цієї прикраси, цього намиста. І на манікені, як буде виглядати ця прикраса. А зараз я підготуюсь і роздивимося друге намисто.
Ну ось, дівчатка, і наступне моє намисто. Ось таке трьохрядне, з підвісками. Ці підвісочки тут, ну, можна сказати так, виконують роль дукачів або монет, які раніше додавали до своїх намист наші прабабусі. До речі, ці підвісочки двохсторонні, з цієї сторони вони мають ось такий малюнок пташка. Але мені сподобалась ось ця сторона, і я вирішила ось так підвісити. Підвішувала я їх на вісьмірочки. Ну, що я додавала? Як ви бачите, теж фурнітура колір бронзи, за виключенням такі диски гематиту такого, ну, можна сказати, золотистого кольору, щоб теж так яскравості додати трішечки. Низочка пішла сюди спереду ось цього сучасного коралу. Бачите, розбавляла намистиночками. А е, уже на закінчення кожної низочки я додала агат. Намистинки вісім міліметрів. До конектору сюди я прикріпила ці низочки і також на закінчення ланцюжок. Ось і все. Не буду втомлювати вас, розказувати багато. Я думаю, що ви все бачите. Зараз трішечки вам ближче покажу. Ось такі підвіски. Ось ближче я вам показую, бачите, гематит, там ще намистинки такі ен ел о, і посередині така ребриста, можна сказати, намистиночка бронзового кольору. Ось так. Я задоволена, мені подобається це намисто. Якраз до Дня вишиванки, я думаю, ці два намиста будуть дуже-дуже прикрашати наших дівчаток. Ну, ось і все, що я хотіла показати вам в цьому відео. Кому сподобалось, ставте вподобайку, пальчик вверх, пишіть коментарі. А вам на все добре. До нових зустрічей в нових відео. Зараз продивіться, будь ласка, ще колаж фотографій. І все, всіх цілую, обнімаю. Па-па, з вами була Уляна.